Добрий день, мене звати Федченко Тетяна. Я учениця Славутицького ліцею Вишгородського району Київської області. Після історичної перемоги українського боксера Олександра Усика, який підняв над головою шаблю Івана Мазепи, це був перший випадок в історії боксу, коли музейний артефакт такого рівня демонструвався на спортивному заході. Тож тема нашого сьогоднішнього проєкту – шабля Івана Мазепи як символ боротьби за незалежність та національну гідність. Тепер розповім трішки про бій Олександра Усика. Олександр Усик Тайсон Ф'юрі – професійний боксерський дванадцятираундовий поєдинок-реванш у важкій вазі, який відбувся двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на футбольному стадіоні Kingdom Arena в Ер-Ріаді. На кону стояли три чемпіонські пояси. Переможець отримав статус об'єднаного чемпіона світу. Значення бою для українців. Коли українці побачили на арені шаблю Івана Мазепи, що знаменувала перемогу українського боксера Олександра Усика, більшість українців подумала: Усик дійсно показав здатність українців перемагати за свою незалежність та національну гідність. Шабля гетьмана Мазепи – символічний артефакт, що уособлює боротьбу за незалежність України. Саме Мазепу російська пропаганда поплюжила століттями. Уявляю, як зараз пригорає москалів, пожартував Усик. Тому історія цього артефакту зацікавила і мене. Актуальність проєкту «Образ Мазепи», його боротьба за державну цілісність та незалежність українців набувають нового значення в умовах російсько-української війни за незалежність України та її територіальну цілісність. Шабля, яка стала гетьманським спротивом Росії, втілює не тільки особисту боротьбу Мазепи, а й загальнонаціональну боротьбу за волю і самовизначення. Вивчення цього артефакту дозволяє не тільки зберігати національну спадщину, але й глибше зрозуміти ключові моменти боротьби за незалежність, які вплинули на українську націю. Тому дослідження шаблі Мазепи є важливим для збереження історичної пам'яті та підтримки національної гідності. Мета проєкту – з'ясувати історичне та культурне значення шаблі Івана Мазепи як символу боротьби українського народу за незалежність, національну гідність та державність, дослідити її роль у формуванні національної ідентичності та увічненні пам'яті про гетьмана як відомої історичної постаті. Тепер розповім трішки про Івана Мазепу як гетьмана і державотворця. Іван Мазепа – видатний військовий та політичний діяч, меценат, гетьман війська Запорозького, голова держ... козацької держави на Лівобережжі і на Дніпрянській Україні. Метою Мазепи як гетьмана війська Запорозького було об'єднання всієї української держави – Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя і, якщо можливо, Слобожанщини і Ханської України в складі єдиної української держави.
Його прагнення до незалежності України. Гетьман Іван Мазепа намагався зробити з України європейську державу, підняти і зміцнити значення і престиж гетьманської влади, яка за десятиріччя руїни зазнала страшної девальвації. Спроби цього гетьмана вирвати Україну з-під московського ярма, реалізувати велику ідею незалежної самостійної української держави зазнала поразку. Але протягом трьох століть ця ідея жевріла в серцях найкращих синів і дочок українського народу. Мазепа був не лише вправним політиком, а й громадським діячем. Період його гетьманства без перебільшень називають «золотою добою», українським відродженням освіти, культури, літератури, мистецтва, теології, живопису тощо. Мазепу вважають одним із найкращих гетьманів. Він розвивав культуру, духовність українського народу. Тепер розповім про сам артефакт. Історія створення та походження. За легендою, цей артефакт подарував видатний гетьман Іван Мазепа своєму соратнику Осавулу Савичу. Пізніше шаблю викупив колекціонер Василь Тарновський, а з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вона стала частиною колекції обласного Чернігівського музею імені Тарновського. Опис шаблі та її унікальні ознаки. Зразок українського зброярства, пам'ятка історії та культури виготовлена в Стамбулі в сімнадцятому столітті. Біля руків'я клинка розміщено таушований картуш у вигляді сегментованої арки, що завершується пальметою з медальйоном. Ця шабля інструктована високопробним золотом, сріблом і дорогоцінними каменями, є витвором мистецтва зі складною орнаментикою та християнським сюжетом. Напис на шаблі та його значення. З правого боку клинка зображені дві запалені срібні свічки у золотих свічниках, між якими зображено кущ шипшини. Центральним елементом композиції є Богородиця з дитям і квіткою, розміщена в округлому картуші, над яким два янголи увінчують Богородицю короною. Даний іконографічний тип відомий під назвою «Нев'янучий цвіт», що символізує дівоцтво та непорочність. Уздовж клинка є напис «Всю надію на тебе покладаю, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю». Шабля – символ боротьби за незалежність. Вважається, що символом, який тримав Усик, була саме шабля Івана Мазепи. Це не випадковість і не просто антикварна річ. Це потужний жест, що має історичне коріння. Мазепа – фігура, яку демонізували в Росії століттями, наклали на нього анафему, зробили з нього зрадника в очах мас. Але для українців він став символом боротьби за незалежність, за власний шлях та гідність. Більше двох століть кожен рік у першу неділю Великоднього посту в усіх державах Російської імперії зимовно проклинали Івана Мазепу, проголошували йому анафему. У радянські часи його ім'я згадували тільки з лайливими епітетами. Образ його змальовували виключно чорною фарбою. Піднявши шаблю, Усик привернув увагу усього світу до постаті Івана Мазепи. Тож, через декілька годин після бою кількість запитів у Гуглі перебільшувала десятки тисяч. Таким чином, відомий боксер привернув увагу до артефакту та історії українців.
Висновок. Отже, шабля Івана Мазепи, яка понад сто двадцять років зберігалася в музеї, сьогодні привернула увагу не лише як історичний артефакт, а як потужний символ боротьби. У руках Олександра Усика вона стала не просто зброєю минулого, а знаком сучасного опору, гідності та незламності українського народу проти російської агресії. Дякую за вашу увагу!